Доброго дня, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку, на яку можемо наразитися навіть у нашому будинку. Будинок для нас і захист, і затишок. Але так буває, що навіть і у будинку нас може очікувати небезпека. І щоб цього не сталося, тож дослухайтеся до моїх порад. Почнемо ми з кімнати. Щоб не сталося біди, вимикай електроприлади після їх використання. Якщо так сталося, що ти залишився у квартирі сам, не відкривай двері чужим людям. Щоб у квартирі завжди був порядок, після гри без нагадування прибери за собою іграшки. Коли складаєш речі, обережно закривай двері шафи та шухлядки, бо можна прищепити пальці. Всі ми знаємо, сірники не іграшка. Від них може статися велика біда. Але якщо це сталося, відразу викликайте пожежників за номером сто один або дорослих сусідів. Вони обов'язково вам допоможуть. Ніколи не запихай у розетку сторонні предмети, бо вас вдарить струмом. Без дозволу дорослих не відкривайте квартирку на вікні та не сидіть на підвіконні, навіть коли дуже жарко, бо, хитнувшись, ви можете випасти з вікна. Розмовляючи з незнайомими людьми по телефону, будьте особливо обережними і не кажіть зайвого. А коли повернуться батьки, повідомте їх про цей випадок. А тепер із кімнати давайте перейдемо до кухні. Я знаю, що деякі з вас, особливо дівчатка, дуже люблять допомагати батькам готувати їжу. Тож, прийшовши до кухні, перше, що слід зробити, це добре вимити руки з милом і прополоскати проточною водою. Далі вимити овочі та фрукти, які будемо готувати. Будьте обережні з ножем та іншими гострими предметами. Дуже небезпечний і посуд з окропом, тож хай цю справу зроблять дорослі. Ні в якому разі не кидай до смітника запалені сірники, бо може статися пожежа. Якщо їжу приготували і газом не користуєтесь, то вентиль має бути закритим. Нагадайте про це батькам. Ніколи не розвішуйте випраний одяг над відкритим полум'ям вашої плити, бо капаюча водичка може загасити полум'я, або від вогню одяг може спалахнути і буде пожежа. Ніколи не торкайся до дротів та електроприводів мокрими руками. Ну що, малята, якщо ви будете дотримуватися моїх порад, то у своєму домі ви будете у повній безпеці.
То хай вам щастить! До побачення, малята! Дякую за увагу!